Маршрутки, на які ми бачили, всі люди, які їх очікували, сіли. Біля готелю «Львів» не було ні одної маршрутки, де б люди не змогли сісти. Всі сіли, які очікували.
Знову ж таки,
Так були скарги. Від готелю «Львів» я не можу доїхати до водоканалу. А чим ви доїхали до готелю «Львів»? Я приїхав з такого району. Ну так з такого району маршрутка є, район водоканалу. Але я не знав, я приїхав в центр і знаю, що я в центрі можу пересісти.
А коли все ж таки нормально
ще було.
Нехай люди все-таки
запрацює?
Ще було.
дізнаються про ту інформацію. Якщо б хлопчина мене питав, що я вперше чую про маршрутну мережу, я кажу, ви користуєтесь інтернетом? Він каже, кожен день. Я кажу, що ви не... А я не користуюсь інформаційними порталами місцевими, я нічого не знав про маршрутну мережу. Кажу, а місцеве телебачення ви дивитесь? Ні, не дивлюся. Газети читаєте? Ні, не читаю. Ну то якщо людина купляє квиток на залізничне перевезення, вона вивчає розклад руху, правда? Якщо вона виходить десь їхати, він нічого не читає, він нічого не знає, разом з тим, чому немає інформації? Ну то це також деколи виводить з себе.
Аналогічно по тракту Глинянському, так? От, їдучи, також прийшов мешканець, починає пояснювати, що там дружина, донька не може добратися туди-сюди. От він довго пояснює, я кажу, якісь проблеми по тракту Глинянського? Ні, у нас є, ми будемо перекривати дорогу. Кажу, чому? Що немає інтервалу руху? Ми перевіряли, 29-й поганий. Я кажу, чому він поганий? Ну він поганий. Я кажу, чому він поганий? Ми 3 рази його перевіряли, інтервал руху між машинами 10 хвилин. Вони ходять на півпусті, тобто з Лисини через тракт Глинянський до площі Петрушевича. І потім через 25 хвилин розмови виявляється, що його треба протягнути до привокзального базару. Просто. От він поганий. От пересісти на трамвай, ну це нонсенс для людей. А от до привокзального базару дотягнути, оце супер, просто-напросто. Оце потрібно. І ніхто не задумається над тим, що коли ми протягнемо ті видовжуємо маршрути, на них треба ставити більшу кількість автобусів, це корок, вони не отримують 10 хвилин інтервалу на кінцевій зупинці, тому що підтримувати його буде дуже важко. Та сама проблема по всіх маршрутах, які проходять через криту зупинку Коперніка. Це виявляється не центр. Це не центр для людей. От якби він ще заїхав на Коперніка, повернув по Банківській і так розвернувся. Оце центр. Я кажу, а де ви там будете здійснювати посадку висадку пасажирів? Вони говорять, зробити напроти Палацу Потоцьких зупинку, там ширша трошки проїжджа частина, і зупинятися і все. Розумієте, отакі от нонсенси. Тобто, ну, 150, там 200 метрів – це для людей вже смерть. Просто-напросто.
Скажіть, будь ласка,